В темній кімнаті сидів поет, гірлянди світили біля ока. Все натхнення було піврока, в крові подушки і білий пістолет біля руки неживої. Був телефон, там, де всі богеми, поліцейські знайшли, чим закінчилось життя поета. Предсмертна записка, записка, в якій йшлось. Я хотів, щоб мене замітили, але не поможе нічого, крім смерті. Мама, вибач, тату, не сумуй, буду світити вам в небі яскраво, в небі яскраво і дарувати вашій дитині щастя, щастя. У поліцейського випав телефон з рук, швидка морг везе поета, а там записка нижче ще є. Не забувайте, я прийду до вас в сні, я буду вас любити в житті, і на небесах буде ліпше, чим вам страждати від мого вчинка. Останнє слово було лише одне. Вибачте мене.